Всім привіт! Всіх з днем бавовни, так сказати. Природа настільки очистилась, що Семен записує відео частіше, ніж раз на місяць. Ну, цьому можна тільки порадіти і приступити до нашого уроку. Сьогодні ми з вами поговоримо про різні діаложки, про нотифання юзерів, про деякі дії і так далі. Давайте з вами перейдемо до моїх заготовочок, подивимося, що я підготував, для того, щоб не витрачати зайвий час. Ну, звичайно, в Build Gradle я включив ViewBinding, який ми вже вивчали в минулих уроках. Якщо ви не знаєте, що таке ViewBinding, не вмієте ним користуватися, ласкаво прошу до минулих уроків, там ви все можете подивитися. Далі я створив Activity, де в нас декілька кнопочок є: Show Toast, Show Snackbar, Progress Dialog, Horizontal Progress Dialog. Чим вони відрізняються, я вам розкажу трохи пізніше. Ну, давайте почнемо з банального тосту. Раніше можна було кастомні в'юшки тосту сетити і так далі. Але зараз, по факту, це залишився простий тост з простим методом про нотифання якоїсь дії. Давайте з ним познайомимося трохи глибше і розберемо деякі методи. Давайте створимо val toast дорівнює toast make text. Контекст ми передаємо this. Я думаю, що ви пам'ятаєте. Ну, main activity, звичайно, того, що тут контекст з байндингу. Так, далі. Далі ми передаємо якийсь меседж. Ну, давайте передамо меседж. Button was clicked. Давайте навіть так. То toast button. Вот, was clicked. Ну і довжину потрібно передати. Length. Давайте з вами отак от напряму. Ну, давайте length short і length long. Чим вони відрізняються? Ну, по назві зрозуміло, давайте перейдемо в исходники. Наскільки я пам'ятаю, в long це 5 секунд буде показано, в short воно показано 3 секунди. Ну, давайте от 3 секунди. Так, і давайте з вами відформатуємо трохи наш код. Так. Давайте отак от, отак от. Окей.
Тепер у нас двічі по style вийшло. Ну і як ми раніше використовували, ми використовували toast show просто метод. Окей. Ну, давайте запустимо, а потім подивимося, що ж з цим тостом можна робити. Так, наш улюблений Pixel 4, і за допомогою магії монтажу ви вже побачите фінальний результат. Так, ну і раз, два, три. Як бачите, дуже швидко пропало. Так, окей. Давайте все-таки повернемо length long для того, щоб довше бачити результати наші. І давайте тепер перейдемо до тосту і подивимося, які в нього є методи. Set duration, get duration. Ну, ми їм вказуємо тут в make text. Gravity, можна поміняти gravity, X offset, Y offset, це якраз до gravity. І можна поміняти наші margins, і можна callback додати. Ну, давайте пограємося трохи з Gravity. Тут ми Gravity. Давайте якісь стандартні. От. Ну, давайте Center, наприклад. Далі. X-offset та Y-offset. Так, ну тут давайте просто 0,0 поставимо, для того, щоб воно нам не заважало, це не настільки важливі параметри. На жаль, продемонструвати я не можу, тому що в мене target версія стоїть вище, ніж Android 11, а воно, на жаль, не працює. В Android 11 всі текстові меседжі мають бути внизу. Але просто можете собі знати, що такий от метод <laughs> взагалі існує насправді. Також є setMargin, воно також не працює в старших версіях. SetMargin, от можна 20 float, там, наприклад, поставити і так далі в пікселях. Але як факт, що воно з версією 11 не працює, і взагалі з версії 11 от тости це щось таке простеньке, що показується внизу екрану. Так, а з того, що працює в нових версіях, у нас є callback. Вот, можна дати add callback. Тут якийсь анонімний клас створимо. Toast callback. Так, окей. І тут поле класу. Так, і тут нам потрібно ще API дозволити, тому що воно працює тільки після API 30. В цього callback є декілька: onToastHidden і onToastShown. І давайте на onToastHidden створимо ще один тост. Давайте. А чого ні? Давайте створимо тост для того, щоб в ньому створити тост, для того, щоб в ньому створити тост. Так, toast main text. This main activity, окей. Callback його назвемо. Так, і Так, toast length short. Так, і, звичайно, не забути його показати. Окей, є таке. Давайте протестуємо. Так, є в нас toast, show toast, toast button was clicked. Callback. О, бачите, все прекрасно. Чесно, ні разу в житті не використовував, але, можливо, вам знадобиться, не знаю. Мозок така штука, в принципі. <laughs> Може додуматися до чогось цікавого з цього приводу. Насправді, оце от програмування по callback, ну, це такий собі метод програмування. Я не фанат цього, але тим не менш, такий функціонал є. Я вам про нього розказав. Давайте з вами перейдемо до наступного. Давайте залишимо наш Simple Toast. Давайте перейдемо до SnackBar. SnackBar, можливо, хтось не знає, це отака ось штучка, яка випливає внизу нашого екранчика. Чим він відрізняється від тоста? По-перше, його можна змахнути з екрану раніше, ніж завершився час. По-друге, в ньому можна додати якийсь екшен. Тобто можна додати якусь кнопочку, наприклад, для чого можна використовувати SnackBar. При видаленні можна показати якийсь SnackBar, типу undo, да? Типа там якісь n на кількість айтемів було видалено, і кнопочка undo для того, щоб відмінити наше видалення. Ну і також його плюс, що він може висіти, в принципі, вічно, тобто йому можна довжину довго поставити для того, щоб він висів. Ну, давайте від слова, так сказати, перейдемо до діла. І давайте побудуємо наш перший простенький SnackBar. Так, для цього нам потрібно буде з вами SnackBar написати. SnackBar, і в нього є так само метод make. Окей, view. View — це там наше головне view, де воно має показатися. Давайте йому ID для цього видамо. Ой. Так, ID, view main. Так, давайте view main. Далі. Другий параметр. Це нам потрібно текст казати. My snackbar was shown.
Був показаний. Так, і далі третє, нам потрібно вказати його довжину. Тут так само, як з тостом, все дуже легко. От, декілька є довжин. Length long, length short і length indefinite. Це довге, це коротке, це довге, точніше, це довге, це коротке, а це безкінечне. Ну, давайте з безкінечного, да. Ну і, звичайно, не забути метод show викликати нашого тостика. Окей, ну давайте перевіримо. Так, тост у нас працює, давайте подивимося на наш snackbar. Yeah, my snackbar. Show. Да-да-да. Точніше, тут і show він насправді. Тому що зараз він показується. Так, і тут у нас вічно буде показуватися цей snackbar. Ну, як ви розумієте, це не дуже. І для того, щоб його відмінити, нам, наприклад, потрібно додати action, який би відміняв наш snackbar. Окей. Давайте до цього і перейдемо. Так, давайте створимо variable для нашого snackbar. Так, давайте тільки його в нормальному цьому. Так, окей. Так, і тут давайте. Так, і тепер тут snackbar.show, давайте, show є. Тут давайте snackbar додамо add action. Точніше, не add action, а set action. Так само можна callback додавати, як тості, я вже на цьому зациклюватися не буду. Так, окей. Set action. Як бачите, тут у нас є текст just occurrence, можна ресурс передати, так само воно считається і так далі. Ну, так само можна, в принципі, як в тості в лайві міняти текст. Ну, давайте от set action з текстом. Ну, давайте undo. Так, і тут якийсь action має бути. Окей. Воно мені пропонує винести, я так розумію. Да. Тому що в Kotlin, якщо останній аргумент це лямбда, його можна винести за нашу сигнатурочку. Так, давайте з вами, ну, покажемо тост, а чого ні? Давайте, от, для того, щоб не порушувати DRY, створимо метод. Вот. В цьому ми будемо show toast викликати.
Ну і тут так само, в принципі, show toast. Чому би і ні? Ну і давайте запустимо для того, щоб побачити, як же ж у нас це виглядає. Так, запустилося, show snackbar, натискаємо undo. От, у нас показався тостик, і snackbar наш знищився. Як бачите, там нічого не потрібно додатково дописувати, все в нас прекрасно знищилося. Ну, давайте ще поговоримо трохи про snackbar. В принципі, в чому його прикол ще, що його можна кастомізувати. Йому можна text view шки, там текст міняти, можна text style міняти, можна text color міняти і так далі. Це все можна робити через текст, тобто тут можна там брати його в'юшку, от є в нас snackbar view. О, через view можна дістатися до його текстовочок і так далі. Тобто можна, в принципі, міняти layout параметри і так далі, так само, як ми робимо із класичною view. Але цей метод не дуже гарний, тому давайте з вами, як ми вчили, зробимо тост. Давайте я вам нагадаю, як виглядав наш snackbar. От у нас є фіолетовий і в нас є чорний. Чому саме фіолетовий, саме чорний? Давайте перейдемо в Values, Colors. Як бачите, це в нас Color Primary. Давайте точніше, це в темі навіть. Треба от. Це в нас secondary, да, і primary кольори, тобто воно показується так. Давайте з вами додамо якусь темку для нашого snackbar у. Так, давайте наш якийсь snackbar. Давайте. Widget custom snackbar. І давайте parent snackbar. Так. Тут має бути widget material components snackbar. Так, є таке, прекрасно. Окей, і давайте item material theme overlay. Так, і давайте створимо theme overlay для нашого snackbar. Style.
Так, theme. Theme overlay. Custom. SnackBar. Давайте так і назвемо. Так. І parent в нього нема. Окей, є таке. І давайте в ньому додаємо декілька кольорів. Item, наприклад, Color Primary. Так, Color Primary. Ну, давайте якийсь створимо навіть колір. І також потрібно On Surface. On Surface. Також створимо якийсь колір. Ну, давайте перейдемо до Colors. Name. Ну, давайте його назвемо Primary. Ну, і який ми його давайте скопіюємо і виберемо якийсь максимально некрасивий, тому що я не дизайнер. Так, давайте червоний, не знаю, люблю червоний. І давайте тепер on surface. Так, ну і не знаю, який голубий на фоні червоного. Ну, звучить по-ідіотськи, саме це я зроблю. Так, давайте. Ну, тут звертаємося до наших color. Так, точніше, тут primary. Так, а тут color on surface. Окей, і останній компонент SnackBar button. Так. Theme overlay нам потрібно вказати. Так, це через style. Так, і наш скажемо SnackBar. Окей. Є таке. І так, як я і казав, widget SnackBar button. Давайте це скопіюємо. Parent у нас Material Components, тільки button. І далі в нас має бути, не пам'ятаю, зараз нагадаю собі. Ага, text button snackbar. Так, ну, звичайно, ми не скопіювали, тому мені підказочку і не видавало. Так, давайте його зразу закриємо. Окей, і сюди впіхнемо item text color.
Секундочку. Text color. Android, тому що. Так, Android text color. Ну і давайте. Так, on surface. Ну окей, давайте так само on surface зробимо. Ну, в принципі, воно, по ідеї, хоча давайте прокопіюємо все-таки. Так, і давайте якісь, не знаю. Ну, жовтий це зовсім. Збочення. Ну, давайте отакі от якісь. Так, і тут ми color, text color. Окей, і тепер нам потрібно в наш тему application item snackbar style. Нам потрібно style і скопіювати widget custom snackbar. Так, і snackbar button style. Скопіювати наш style. Так, snackbar button. Так, секундочку. Ну, тому що. Ага, от. Все є прекрасно. Ми з вами кастомізували наш snackbar. Ну і тепер давайте з вами спробуємо запустити. Як бачите, <laughs> прекрасний, прекрасний просто текст, дуже читаємий, але тим не менше, да, дійсно ми кастомізували. А от давайте з текстом якраз таки зараз з вами пограємося. Отут тут можна. Так, чекайте, ще Toast. Давайте з вами правильно через also тоді напишемо. Вот, set action. Так, it крапочка set action. Так. І тепер it крапочка set. Можна background tint, action text color. Ну, давайте text color. Давайте R, color. Ну, black давайте. Так, давайте. Ну, що треба resources, get color.
Так, воно вже деприкейчено, тому що context compat, наскільки я пам'ятаю, getColor. І потрібно контекст передати. This main activity. От, отак от воно мало би працювати. Для того, щоб не використовувати deprecation методи. Ну, я сам ще не все пам'ятаю. Ну, давайте з вами перейдемо і подивимося на результати. Ну, як бачите, в нас все прекрасно помінялося. Можна так само background tint міняти, тобто оцей от колір. І так далі. Можна кастомізувати наш snackbar, як ми захочемо. На жаль, я не можу довше урок записувати. Постараюсь для вас записати другу частину якомога швидше. Я думаю, що навіть в будні дні я зможу для вас записати другу частину. Поки що зупинюся на цьому. Це вже є непогано. Поки що на GitHub нічого заливати не буду. Залю вже з готовою другою частиною. Занадто я радий <laughs> гарним новинам сьогодні зранку. Хто не в курсі, можливо, хто буде дивитися пізніше. Там в росіян невеликі проблеми, скажімо так, негативне сплиття Кримського моста, да? Тобто він тепер стає трохи підводним. Сподіваюся, що вже скоро стане повністю підводним. Ну, вам цього, власне кажучи, і бажаю. Всім щастя, здоров'я, удачі і до зустрічі!